Абсолютна більшість інсультів ішемічні. Це означає, що перекривається судина і перестає текти кров до судин головного мозку і, відповідно, частина відмира-, відмирає. Інсульт поділяється на атеросклеротичний, тобто коли судина закривається бляшкою, і на емболічний ішемічний інсульт, це коли е, тромб з серця потрапляє в судини головного мозку. Чому тромб з серця може потрапити в головний мозок і викликати інсульт? Тому що є такий стан, як миготлива аритмія. Тобто, коли серце нормально не качає, коли воно не виштовхує нормально кров, там створюються умови для формування маленьких згустків. І цей згусток в результаті неефективного скорочення може летіти в голову, перекривати судину і викликати ішемічний інсульт. В свою чергу, атеросклеротичний інсульт в результаті бляшки він поступово прогресує, бляшка росте. Якщо ця бляшка на сімдесят відсотків закриває судини, то нічого страшного немає. Це називають негемодинамічно значима бляшка. Якщо більший просвіт перекривається, ця бляшка може пошкоджуватись, вона виразкується, до неї прилипають тромби, інші елементи крові і перекривається судина. Я описав механізми розвитку ішемічного інсульту. Власне, тому вам лікарі рекомендують приймати статини, робити ультразвук сонних артерій для того, щоб виявити ризики. Те ж саме стосується ультразвуку серця, кардіограми, щоб розуміти, які у вас є ризики інсульту. Як профілактувати інсульт, я поговорю з вами в наступному відео, а ви, будь ласка, поділіться цією важливою інформацією.